Всі мої сни свідомі, задавайте питання. Відповідь на питання, як я дійшов до такого, не знаю, особливість мозку, напевно. П С. Мої сновидіння можуть тривати за відчуттям до декількох місяців. Колись і у мене так було, під час сну розумів, що це сон. Міг навіть по бажанню прокинутись, а потім ця здатність кудись зникла. Суперсила здатна зникати. Я виявився негідним її, колись отримавши здатність здобути знову. Я теж. Було дуже цікаво, я проводив різноманітні експерименти. <laughs> Прочитала всі мої сни відомі, задавайте питання. І подумала спочатку, що це щось невідоме від Тараса Григоровича. Не треба читати реддіт о третій ранку. Класно, я більше по сонному паралічу, а от саме з усвідомленими снами погано. Ви роздивлялись себе у вісні, руки, ноги, відображення в дзеркалі? Вам сняться нормальні кольори, звуки, смаки і запахи? Ви просто усвідомлюєте сон чи можете ним управляти, міняти оточення, керувати подіями? Події у сні відбуваються неперервно чи ривками? Перше, за відбивання не знаю, а от з руками і ногами все в нормі. Друге, кольори, звуки і смаки нормальні, хоча кольори можуть бути більш темні, як зазвичай. Третє, події можуть відбуватись ривками, можуть бути цільною історією, але в більшості це цільний один великий сон. Навіть після того, як прокинусь ненадовго, він все одно продовжується. Третє з трьох. Ще з цікавого, що організм у вісні дуже швидко встигав реагувати на якісь зовнішні події. Він встигав за долі секунди вигадати сюжет і програти у твоїй голові, щоб зовнішній подразник виглядав природньо. Наприклад, ви спите у реальному житті, підійшла кицька і вас царапнула. Ви відчули біль. У вісні це буде виглядати так. Ви були на дикому заході, у вас дуель, ви чекаєте відліку годинника для пострілу. Проходить двадцять секунд, ви стріляєте і вам влучають у руку. Ще були сни у снах, тобто ви прокидаєтеся у своїй квартирі, щось там робите, ходите, і тут починається якась жесть. Ви прокидаєтеся, розумієте, що був сон, живете собі, потім знову починається жесть, і ви знову прокидаєтеся. Таких вложених снів могло бути до чотирьох штук. Це досить неприємний досвід, бо ти не знаєш, чи ти спиш чи ні, а ходити щипати себе кожні п'ятнадцять хвилин – таке собі задоволення. Так, тепер одне з трьох. Якщо ви не заперечуєте, поділюся своїм досвідом свідомих снів. Це було досить давно, але це було прекрасно. Перше, так, я роздивлявся себе, але тільки від першого лиця, тобто бачив свої руки та ноги. Якщо сон йшов не за планом і починалася якась жесть, потрібно було подивитися на руку і дуже сильно себе ощипнути, бо у сні більшість часу не існує болі. Якщо ти себе сильно ощипнув і болі немає, це сон і можна робити, що заманеться. Друге, так, кольори нормальні, але важко запам'ятати конкретний колір конкретного предмету. Інколи все здається досить сірим, точніше тьмяним, але це індикатор осознаного сну. Я експериментував, що існують запахи у сновидіннях. Так, існують, але щоб відчути запах, потрібно прям захотіти його відчути, захотіти понюхати, поставити собі конкретне завдання по відчуттю запаху конкретного предмету. Інакше запахів немає, вони як білий шум, бекграунд. Третє, у своїй практиці, коли я усвідомлював, що це сон, по відсутності болю при щипанні себе за руку, я міг практично без обмежень змінювати навколишню реальність. Першим кроком було спробувати створити і запустити вогняний шар з руки. Другий крок був дуже високо підстрибнути. Дуже легко було відштовхнутися і полетіти. Можна було бігати по стінах, стрибати, приземлятися, достатньо було тільки повірити, що це можливо. У моїх снах існує біль, я її навіть можу відчувати деякий час після того, як прокинусь. Другий з трьох. Четверте. Інколи події у сні бувають і ривками, але переважно це була одна картина з одним дуже довгим сюжетом.
Колись я сидів за зенітною установкою у своєму дворі і відбивав нашестя інопланетян. Колись провалився під землю і бився зі скелетами. Найдовший сон тривав десь дні чотири, здається. Я прожив у вісні повноцінні чотири дні, хоча у реальному світі пройшло лише годин сім. Але це скоріше виняток. Зазвичай події у сні тривають від кількох годин до однієї доби. Звуки точно є, бо я чув свій крик. Інколи починалася якась жесть, з якою було неможливо впоратися, якісь монстри чи глобальна катастрофа, апокаліпсис, і ти розумієш, що краще за все це прокинутися чи перезапустити сон. Тоді для виходу було два шляхи. Перше, дуже голосно і протяжно закричати, друге, дуже сильно заплющити очі і дуже сильно їх розплющити. Як же заздрю. Що було важко і практично неможливо робити, це читати текст. Як би я не намагався, як би я не старався, якщо на бумажці щось написано, явно якийсь текст надрукований чи написаний від руки, його неможливо прочитати, ти його не бачиш, він просто дуже сильно заблюрений, розмитий, дуже сильно нечіткий. Тобто проблеми з промальовкою специфічних деталей, у той час як загальна картина сприймається цілком органічно. Пощастило, в підлітковому віці цікавився, практикував, але нічого не виходило, за виключенням дуже рідкісних випадків. Пам'ятаю, відгуки чув про те, що під час свідомих сновидінь мозок погано відпочиває, хоч по факту рем-фаза триває значно менше за глибоку фазу сну. Тим не менше, питання таке, чи не відчуваєте ви, що не висипаєтеся під час свідомих снів? Ні, не відчуваю, при умові, що я сплю шість-сім годин на день, але коли сон за відчуттям триває більш ніж день або більше, тоді я відчуваю щось дивне, але не в тому. Я тільки раз колись в сні розумів, що я сплю, але сон був типу фільм початок. Я розумів, що це сон, але я приходив в інші місця, і в інші мої сни це було дивно. <laughs> У мене теж таке, перевіртесь на нейровідмінність. В дитинстві я лікувався від передепілептичного стану, отриманого через травму мозку, і після тривалих обстежень більше ніяких відхилень не було виявлено. Перше, чи намагалися ви пробити доступ до снів інших людей, типу спробувати потрапити у чужий сон, як успіхи? Друге, чи пробували ви пояснити людям з вашого сну, що вони нереальні і просто вам сняться, що навкруги просто сон? Третє, чи пробували ви змінювати навколишню реальність? Це ж ваш сон, і ви можете по бажанню робити будь-яку магію. Перше звучить як якась фантастика, мій сон, мій світ. Друге так, але всі казали, що знають це, адже вони є породженням мого мозку. Третє, не у всіх снах можна щось змінювати. Мені вже давно не снились сновидіння з вільно змінюваним світом. Більшість з них являється щось на зразок гри з відкритим світом і своїм індивідуальним сюжетом. Але і вільно змінювані теж бувають, проте вони не дуже цікаві. Свідомих снів не було, але було таке, що ніби починаю просинатися під час дуже цікавого сну. Буває такі, що сюжети прям як захоплююче кіно. І я свідомо, ще не до кінця прокинувшись, така: о ні, я хочу додивитися, і свідомо знову засинала і знову потрапляла в сон. <laughs> А ще було таке в дитинстві, що зранку прокидалася і тільки могла очами рухати. Повірте, це сто відсотків був не сон. Реально, ти вже в свідомості все розумієш, але нічим поворухнути не можеш, тільки очами. Було пиздець страшно, але якось сама додумалася до того, що так, треба закрити очі, спробувати знову заснути, може потім такого не буде. Змушували себе заспокоїтися, заснути і вже потім прокидалася нормально. Це у мене було декілька разів в малому дитинстві, десь років п'ять-сім, потім якось само пройшло. Дорослі кому не розповідала, всі не вірили, казали, та то тобі Наснилося. <laughs> Пиздець як дратувало. Потім вже, коли я виросла і з'явився інтернет, нагуглила, що дійсно є таке явище, як сонний параліч. Висипаєтесь? Не впевнена, що у мене свідомі сни, я не дуже їх контролюю, але інколи це як паралельне життя, просинаюсь втомленою. Як я вже писав, я не втомлююсь взагалі. Чи є ви нейровідмінним? Мали колись проблеми зі сном засинанням? У мене не всі сни свідомі, але якщо зранку прокидаюся, потім знову засинаю, сон буде свідомий зі стопроцентною гарантією. З раннього дитинства маю проблеми з засинанням та абсолютно юбнуті сни, хоч свідомі, хоч несвідомі. В дитинстві я лікувався від передепілептичного стану, отриманого через травму мозку, і після тривалих обстежень більше ніяких відхилень не було виявлено. Щодо засипання та самого сну, то теж все нормально, навіть після великої дози кофеїну або таурину засинаю легко. А щодо сновидінь, то вони в більшості у мене із сенсом, навіть були такі, що по них і не гріх фільма зняти. Ого, цікаво. Можливо, такі приколи зі сном є результатом специфічної роботи мозку внаслідок травм або вроджених особливостей. У мене сновидіння теж з сенсом своєрідним, і фільми по ним теж можна знімати такі ж, своєобразні. <laughs> У мене також всі сни свідомі, з дуже малого віку. Отримав їх, коли навіть не знав, що то таке. Просто дуже довгий час снилися жахи, я шукав спосіб їх зупинити. Спочатку було весело, а потім звичайні сни почали пропадати, і тепер, якщо я сам нічого не вигадаю, то це у дев'яносто відсотків випадків просто безодня. Ну а якість сну, зараз мозок сильніше втомлюється, тому дивитись у безодню з надією на сон від мого мозку тепер мій єдиний варіант. Практикував з підліткового віку, дійшов до усвідомлення сну. Зараз не завжди усвідомлюю, особливо якщо занадто втомлений або застресований. Я теж люблю кетамін. Перший раз чую про це. Мене дивувало, що люди у снах інколи кажуть і роблять дуже дивні речі, які взагалі від них не очікуєш. Дивно, бо це ж мій сон, плод мікса з моїх фантазій, пам'яті, страхів, бажань. Якщо практично у будь-чому можна розгледіти свій слід, то по деяких словах розумієш, що слова цієї конкретної людини ніколи б не прийшли тобі у голову. Ти колись сказав людям у свідомому сні, що це все лише сон? Кажуть, що це все стане агресивним по відношенню до тебе, якщо це сказати. Казав, але нічого не мінялось. У мене було таке, коли довго був у свідомому сні, то навколишня проекція нібито це розуміла і дійсно ставала агресивною. Але я переключився на новий сон і все було норм. То, можливо, наш мозок бунтує. <laughs> Колись практикував багато, був такий Михайло Радуга, але давно не було чи енергії, нема чи практики. Кастанеда, досить же їсти пейот, зашивайся. Що це означає? Одного дня я змінив сторону ліжка, на якій я спав, там де ноги тепер була голова. І чи через те, що на мене світило місячне сонце, чи через те, що було незвично, мені починало снитися по два яскравих осознаних сни. І кожен день йшло на спад, поки не повернувся назад, і сни перестали снитися взагалі. А мені дуже подобалось. Я прям помітив, що в снах комбінуються твої думки за день, що було дуже цікаво, але в останніх снах я тупо в бекрумси став попадати з купою дивних речей. От би якось повторити, було дуже цікаво. <laughs> Ось такий був відеоролик. Всім дуже дякую за увагу. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього лайк, також підписатися на канал і глясти на дзвіночок, наш там коментар оставити, другу скинути і всяке таке. Люблю вас, котики. Па-па!